Добрий день, everybody! Сьогодні буде коротеньке відео з оглядом у цього супер-мега популярного мікрофону B M вісімсот. Я впевнений, якщо ви хоч раз шукали мікрофон на AliExpress, ви стопудово його бачили. У вас просто не було шансів пройти повз, бо це, типу, хід продажів вже багато-багато років. І я маю одразу попередити, що цю модель мікрофона виготовляє багато китайських виробників, і тому коштувати вона може по-різному, від десяти до п'ятдесяти доларів. І в залежності від ціни там будуть, ну, відповідно, трохи якісніші матеріали корпусу, збірка, пайка, можливо, ще якісь там технічні особливості, але в цілому це все одно одна й та сама модель. І тут дивіться, яка ситуація. Мені не хотілося б своїми коментарями випадково образити тих людей, які його конструювали. І тому я буду стриманим і максимально обережно скажу, що, м'яко кажучи, він кончений. Однак я знаю, що в інтернеті є ціла спільнота цінувальників саме цієї моделі, які між собою там обговорюють, який бренд виготовляє її краще, діляться лайфхаками, розбирають, перепаюють плати і так далі. Коротше, такі собі гівняні сомельє. Я розумію, якщо ви новачок і у вас немає достатньо досвіду, то може здаватися на перший погляд, що цей мікрофон виглядає начебто доволі професійно. Тим більше китайці там ще навалюють від себе, начебто це конденсаторний мікрофон, хоча це не так, а ще кардіоїда, великий капсуль, та ще й ікс ел ар роз'єм. Ну, коротше, все виглядає так, як у дорослих професійних моделей, тільки чогось за копійки. Щоправда, подивіться на його комплектний кабель. З одного боку тут ікс ел ар, а з іншого, трохи неочікувано, міні-джек три п'ять. Оце я розумію, професійний інструмент. Стосовно якості звуку, зараз я запишу тест і ви одразу все зрозумієте. Хоча, на мою думку, краще вже використовувати смартфон, просто взяти його отак в руку і начитувати на нього текст. Якість запису буде точно не гірше, <laughs> а якщо у вас нормальний смартфон, то скоріш за все навіть краще. Та що я вигадую, давайте прямо зараз з вами зробимо експеримент. Я запишу звук одночасно на свій недорогий смартфон Poco еф три і на гівно, а потім ми з вами порівняємо результати. Але є нюанс, оскільки це не ю ес бі мікрофон, то якість запису напряму залежить від якості кабеля і аудіокарти, до якої він під'єднаний. В цілому можна використовувати навіть комплектний кабель і ту аудіокарту, яка вбудована в комп'ютер. Я знаю, що більшість людей саме так і буде робити, бо це ж все ж таки економ-сегмент. Але для цього тесту я буду використовувати свою якісну зовнішню аудіокарту Focusrite Scarlett третього покоління, яка коштує приблизно як десять отаких мікрофонів. А під'єднувати буду своїм якісним балансним ікс ел ар кабелем, який <laughs> коштує приблизно як цей мікрофон разом з його комплектним кабелем і ще й павуком в придачу. Тобто я створю для цього мікрофона ідеальні умови, такі, яких у нього точно ніколи не буде в реальному житті.
Так, зараз ви чуєте запис на мій основний мікрофон без додаткової постобробки. Я сподіваюся, вам подобається те, що ви чуєте, бо, на мою думку, це доволі непоганий мікрофон, під'єднаний якісним кабелем до якісної аудіокарти. Тепер я прямо на ваших очах від'єднаю кабель від свого мікрофону і під'єднаю його до B M вісімсот, щоб ви самі бачили, що я використовую той самий кабель і ту саму аудіокарту, які здатні записувати якісний звук. Тож, ось беру B M вісімсот. Так, і ось капсуль. Так, все, бачу капсуль. Трохи відрегулюю його чутливість. Ось, здається, десь, десь так він має бути. Да? Ось, раз, два, три, чотири, п'ять. Як ви мене чуєте? Ось так записує B M вісімсот. Це його максимум, це його край. Краще записувати він вже не зможе. Тепер слухаємо варіант трохи більш наближений до реальності, бо я під'єднав B M вісімсот його комплектним кабелем до вбудованої аудіокарти мого комп'ютера, точніше материнської плати. І я практично впевнений, що більшість людей будуть записувати звук саме таким чином. А тепер слухаємо запис звуку на вбудований мікрофон мого недорогого смартфону Poco еф три. І я майже впевнений, що якість запису звуку буде точно не гірша, скоріш за все навіть краще. Тому, враховуючи той факт, що смартфон зараз є у кожного, купувати B M вісімсот просто немає сенсу. Якщо ж запис звуку на смартфон для вас не підходить і вам потрібен недорогий мікрофон для запису стрімів, подкастів чи там проведення відеоконференцій, тоді ще раз згадуємо про fifine K шістсот шістдесят дев'ять, огляд якого вже є на цьому каналі, і зараз я записую звук саме на нього. Він коштує не набагато дорожче за B M вісімсот, але погодьтесь, це вже зовсім інший рівень. А ще для нього не потрібно ніякої зовнішньої аудіокарти чи навіть внутрішньої вбудованої. Просто під'єднали його по U S B і одразу погнали. Тепер я повертаюсь до свого основного мікрофону, щоб сказати вам, що у мене є ще декілька дуже цікавих моделей, огляд яких я обов'язково запишу найближчим часом. І серед них є одна дуже крута альтернатива fifine K шістсот шістдесят дев'ять. Наостанок звітую, що станом на цей час під попереднім відео було зібрано п'ятдесят три лайки. І за нашою старою доброю традицією я задонатив на Зе Ес У п'ятсот тридцять гривень. Нагадую, що за кожен лайк під відео я доначу по десять гривень на Зе Ес У. І таким чином ми всі разом наближаємо нашу спільну перемогу. Тому обов'язково ставте вподобайки і поширюйте це відео серед своїх друзів і знайомих. Це важливо. А ще я знаю, що на протязі запису цього відео постійно блимало зображення. У мене якась біда з моєю картою захвату. Я буду це питання якось вирішувати. Е, сподіваюся, що вже наступне відео буде без таких проблем. Вибачаюся, таке буває, технічні нюанси. Все буде Україна, ми переможемо. Пока!